Як не потрапити у пастку Sybil Hunt? Sybil Hunt – це подія, яку періодично запускають проекти перед роздачею дропу. Давайте спочатку розберемось, що таке Сібіл. По суті, це абузер, власник ферми аккаунтів. А подія Sybil Hunt – це полювання на абузерів. Мисливець на абузерів може отримати відсоток від можливого дропу ферми, а проект таким чином не роздає усі монети в одні руки. Тож як не потрапити в пастку мисливців, якщо саме ви – сібіл? Для початку поповнюйте усю ферму своїх гаманців з біржі. Не варто закидати кошти на один гаманець, а з нього розкидати їх на усі інші. Це легко фільтрується сервісами типу Dune, Arkham та їх аналогами. Якщо паттерн виконання дій на ваших гаманцях приблизно однаковий, міксуйте їх хоча б по вісім-дев'ять штук. Це збільшить шанси, що хоч якась партія отримає дроп. А взагалі, той самий Arbitrum не давав дроп лише фермам з двадцять плюс гаманців. Міксуйте активність на аккаунтах. Якщо у вас є ферма, не робіть активності для усіх гаманців в один день. Беріть, наприклад, п'ять відсотків сьогодні, п'ять відсотків завтра і так далі. Причому, коли вони підуть на друге коло, перемішайте їх знову. Не використовуйте інструменти для перевірки активності від невідомих авторів, адже хто вам сказав, що його створив не мисливець за сібілами? Миша частіше сама прийде в мишоловку. На прощання хочу сказати, що топові проекти найчастіше беруть готові бази ферм у проєктів рангу нижче. Тому при заході в новий ретродроп просто створіть нові чисті гаманці. До зустрічі і не забувайте підписуватись на канал.